Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про щось цікаве, будемо його аналізувати і робити висновки. Зима близько, а відтак в оселях лучан має бути тепло. І знову поговоримо про котельню на Карбишева. Нагадаю, що ця котельня опалює приблизно сорок відсотків помешкань лучан. І ось за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Луцьк заплатив за оренду цієї котельні майже тридцять мільйонів гривень. Щомісяця вартість оренди зростає. Зараз це більше трьох мільйонів гривень на місяць. Ну, просто нагадаю, що ще там два роки тому ми платили всього один мільйон. Але внаслідок того, що комусь дуже-дуже треба було гроші, зробили так, що зараз ці кошти йдуть на котельню на Карбишева, якою володіють наші олігархи. І ось до кінця цього року місто віддасть порядка тридцяти шести мільйонів гривень на додачу. І при цьому місто забезпечило котельню там потужним генератором, резервними каналами живлення. А от власники вклалися в цю історію великим і гарним нічим. І зауважте, що за десять місяців цього року з бюджету Луцької міської громади на підтримку штанів Луцьктепла пішло понад сто тридцять мільйонів гривень. Ще порядка тридцять мільйонів гривень було направлено на відсотки і кредити за різними міжнародними проектами. Ну, це, в принципі, непогано. Але в ситуації, коли лучани спонсорують окремих олігархів, ну, це вже геть нікуди не годиться. Тому замість того, щоб думати, яким чином замінити котельню на Карбишева на якісь альтернативні е, проекти, тим більше, що зараз міжнародні донори виділяють чимало коштів на ці потреби, е, міський голова і далі продовжує доїти бюджет і віддавати гроші олігархам. Скільки ж мільйонів віддали за ремонт проспекту Волі у Луцьку? Отож, ремонт центрального проспекту міста тягнувся не один рік і на нього витратили не один мільйон гривень з бюджету.
Міські владці обіцяли, що вартість реконструкції впишеться в дев'яносто, там, сто мільйонів гривень, але не так сталося, як гадалося. І ви це вже добре знаєте. Журналісти сайту новин Луцької Волині «Конкурент» дізнавалися, скільки коштував ремонт проспекту Волі. Для цього ми аналізували закупівлі департаменту житлово-комунального господарства Луцька міської ради на сайті «Прозоро». І за даними цього майданчика, всього департамент оголошував чотири закупівлі, чотири тендера. Загалом, станом на двадцять п'яте листопада цього року, на ремонт проспекту Волі в Луцьку заплатили майже сто двадцять мільйонів гривень. Хоча тендерів було аж чотири, але переможець був щоразу один. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Луцьк Автодор Сервіс». І саме це підприємство освоїло майже сто двадцять мільйонів бюджетних коштів. Ну і знову ж таки нагадаю, коли міський голова Ігор Поліщук казав, що ем, ремонт обійдеться нам в шістдесят мільйонів, ну плюс-мінус один мільйон, ну він вчергове збрехав. Але мало хто про це пам'ятає. В Луцьку може зрости ціна на воду. Луцька міська рада звернулася до Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики і комунальних послуг, аби комунальному підприємству «Луцькводоканал» встановили нові тарифи на водопостачання і водовідведення. Ну, мовляв, вони зараз працюють у збиток, адже вартість послуг не піднімали з дві тисячі двадцять другого року. Ну, нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році було встановлено мораторій на підняття тарифів, зокрема там на теплопостачання, на водопостачання і на ряд інших е- комунальних послуг. Зараз же у Луцькводоканалу бракує коштів, аби покрити всі витрати, зокрема на електрику, на реагенти, ремонти, податки, зарплату працівників і так далі, тому подібне. За даними ж комунальників, середня встановлена ціна на водопостачання і водовідведення за дев'ять місяців цього року становила приблизно двадцять п'ять гривень за метр кубічний. Але, як запевняють на водоканалі, реальна вартість має бути більша, більше тридцяти п'яти гривень, тобто на десять гривень на одному кубометрі більше. Ну і знову ж таки прогнозують, що е, якщо не підвищувати тарифи, то в дві тисячі двадцять п'ятому році заборгованість самого водоканалу сягне двохсот сорока мільйонів. Ну, саме тому міська рада й просить в Національній комісії встановити обґрунтовані тарифи.
Отож, як казав директор Луцького водоканалу Віктор Гуменюк, зараз для лучан один літр води коштує одну копійку. І така ціна, такий тариф е, робить борги для Луцького водоканалу. Якщо ж один літр коштував би півтори копійки, то тоді би ніяких боргів не було, а можна було би там е, повністю розвиватися е, і покривати всі свої потреби. Якби ж, наприклад, один літр води, які постачає водоканал, коштував дві копійки, то це можна було би поміняти там і труби, і насоси, і зробити багато-багато інвестиційних речей. Тому е, десь в цьому якась логіка є. Але до питань тарифів потрібно підходити дуже виважено, адже є чимало наших співгромадян, чимало лучан, які потребують допомоги в цьому. Їм не вистачає коштів там на якісь елементарні речі. Саме тому тут треба зберігати збалансовану політику. У Луцьк знову прилетіло. Росіяни вчергове обстріляли енергетичну інфраструктуру міста Луцька. Ну, але, як ми бачимо, наша система набагато більш готова до таких обстрілів, аніж це було у дві тисячі двадцять другому році. Ну, от я особисто майже добу був е, без світла, а якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком, то тоді я три доби сидів без світла, та ще й води не було. Зараз і вода була, і світло порівняно швидко з'явилося. Власне, за це нам потрібно подякувати і нашим енергетикам, і, як би там не було, нашій владі за те, що е, вони роблять, і нашим, відповідно, Збройним силам. Адже це вони збивають шахеди, це вони збивають ракети, які летять на нашу енергетичну інфраструктуру. Але навіть в цій ситуації ми повинні пам'ятати, що ми всі в одному човні. Саме тому важлива економія. І навіть тоді, коли здавалося би, що начебто все нормально і саме у вас не вимикають світло, економте його. Вимкніть світло, бо іншим цього світла може не вистачати. І з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Побачимося!